Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Сьогодні пройшло вже майже тиждень від моменту, як ми обробляли соняшник від компанії Євросем гербіцидом Мотор. Сьогодні ми подивимося на результати спрацювання гербіциду і дамо соняшничку підживку. Підживку, яку привозив нам пан Андрій, представник компанії Євросем. Отакі дві каністрочки. Це ми вильємо зараз на повний оприскувач, десь вісімсот п'ятдесят літрів, оці двадцять літрів розділимо. Получиться десь там до тринадцяти гектарів ми вильємо це все діло. По витраті водички у нас сімдесят літрів готового розчину. Це їхнє універсальне добриво, можна і зерно обробляти, можна і повсходово, і кукурудза, і соняшник тут є, із культур соя. І е, обробка, от саме, бачите, самого зерна, самого посівного матеріалу. Це ми робимо для того, щоб підживити наші демопосіви, щоб вони дали десь центнер по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять з кожного кошика. Значить, поки точиться вода, зараз я, до речі, гляну. Я хочу звернути вашу увагу на збори для п'ятдесят третьої бригади. А, та тут ще малувато, ще до повного дуже далеко. Збори для наших хлопців, з якими ми на зв'язку, які регулярно з нами зв'язуються, ми з ними, як то кажуть, на короткій руці. І на сьогоднішній день у них є для вас невеличкий такий відеозвіт, який я вставлю далі.
Доброго дня! Сьогодні двадцяте червня. Завдяки вашим донатам та каналу Selhozperedelkin ми придбали цю пташку F P V і будемо вчитися на ній літати. Дякую всім, гарного дня, слава Україні!
Так от, дякуючи вам за ваші внески. Да, вони там, ну, як би нам не хотілося, але свої кошти доклали. Але тим не менш, без вашої допомоги вони б не придбали і того. Тому е, зупинятися по-любому нам не варто. Нам потрібно йти тільки вперед з ними, так як ми вдома, ми повинні їм допомагати. На сьогоднішній день у нас от такий от асортимент е, від них трофеїв, так би мовити. Це у нас тубус з Джевеліна, його ціна п'ять тисяч гривень. Отакі гільзи розмальовані. Оці більші по дві з половиною тисячі гривень за кожну. Ось я вам їх трошки прокручу.
По триста шістдесят градусів. Дуже гарні. Фарба вже вистоялася, такий колір насичений вживу, якби, ну, класно виглядають. Це у нас дві з половиною дві штучки. Це у нас дві тисячі гривень отака. Одну е, схожу давно купили, вже забрали. Оце отака залишилася. Ну, це у нас хай буде гривень п'ятсот. Це з порохів. З отаким голубом миру і сердечком. Ну і хай оця з крупнокаліберного, ну, хай гривень двісті, триста буде, якщо кому не буде шкода. Взагалі-то двісті виставляю, ну триста було б краще. Значить так, дивіться, е, щоб було і два ящички з-під набоїв. Ну, цей хай гривень триста буде теж, і цей гривень двісті віддам за нічого робить. В описі буде контактний телефон Viber, куди ви перед внеском, якщо ви бажаєте будь-що з цього придбати собі, не просто так задонатити, але якщо у вас нема такої суми, то дуже прошу вас внести скільки можете, реально. Тому що, як то кажуть, всі потроху, і у нас получаться такі дива, які ми собі навіть не уявляємо. Але тим не менш, якщо ми маємо пана, який хоче дуже допомогти нашим Збройним силам і нашим людям, то ви на той номер пишете на Viber. Доброго дня, мене цікавить гільза, скажімо. Зараз я трошки прикрию воду, бо то встигає, то не встигає. Присвоїмо їм номерки. Ящичок номер один, ящичок номер два. Гільза один, два, три, чотири, п'ять. Ну і тубус для Джевеліна п'ять тисяч гривень. Тому дуже вас прошу звернути на це увагу. Вся корисна інформація буде в описі. Ну і вдалих вам придбань, так би мовити. Ну а ми що, будемо потихеньку зараз заливатися, бо вже, по-моєму, півбака є. Якраз залью, поки воно там потім в дорогі поколотиться, поки доїдемо, і буде нормально.
Хочу вам ще, це інше поле, але тим не менш соняшник теж євросемовський, працювали тим самим гербіцидом. Е, мотор в парі з форсунками роса і виливом сімдесят літрів робочого розчину робить справжні дива навіть з отакими от реп'яхами, як бачите. Гне ламає верте, вони отакі от і були. Коротше, вони були тут в тиждень тому в зріст з соняшником. Соняшник пішов, реп'яхи залишилися. Амброзіяка теж серединки так пожовтіли. Ну, як мінімум, придавило навіть такі великі бур'янці. По лободі отака історія, як бачите. Мішій теж жовтіє потихеньку, ну він довше, ну він пропаде, тому що у мене є досвід по-любому, і навіть цьогорічний, ми там на інших полях, які трошки раніше обробляли, то там вже є. Щаричка, будь ласка, ось амброзійка, жовтенька серединочка. Трошки берізку давить, ну, скоріш за все, не придавить повністю. Менший реп'ях ось такий. Ну, а сам соняшнику, що, ну, лобода ось зігнулася. Ось вона, бачите, лежить. Ось вона була така, а зараз отака. Ну, принаймні, прихворіє. Ну, сподіваюся, що до осені доживемо, побачимо, буде тут більш-менш нормально. Менша лобода трошки он уже лежить на підлозі. Амброзійка пропадає. Ну, мені це подобається. Ну що, такого вам більше ніхто не покаже. Значить, тут у нас оце, ну, слава Богу, це не все поле. Це оце отак от. Отут край. Ну, сотки дві може, може і того не буде. Ну, от міщияка тут росте кожен рік. На будь-якій культурі, хоч ти тресні, отут аж сіно бери і коси. Ну, ясна справа, що тут соняшника тут в цьому кутку не буде. Бачите, який він тоненький, маленький такий. Але тим не менш, навіть оце, що такий міщияка великий був, і ми його прискали, і дивіться, він помаленьку, потихеньку пропадає. Буду сподіватися, що хоч насіння не видасть, бо колосків ще нічого немає. Ну, а там подивимося. Ось от посадки. Тут, звісно, таке воно ж, ну, силу тягне, коротше кажучи. І ось бачите, що виходить. Тут мішієць був менший, соняшника нема. <laughs> Дивіться, оці три метри тут, от, виходить, акація тягне, дай Боже, диви, який соняшник малий. Ну, ясна справа, мішій мішієм, але от де нема акації, ось дивіться, далі тут кльонок. Ось дивіться, який соняшник зразу. Яка різниця. Ну і по бур'янах ось воно, виходить, все теж поспрацьовувало. Сподіваюся, що я щас оцю підживку не дам бур'янам, <laughs> і вони не поотходять. І будуть рости потім дебе, дебеліше, ніж соняшник. Ну, а соняшник отакий у нас тут. Уже темніє, правда, вже дев'ять годин.
Е, підключуся ще з-під фар по-любому. Покажу вам, що і як. Ну, по полю ось така ситуація. Ну, десь стану зараз ще проїду, стану, подивимося інші якісь бур'янці, як вони у нас там поспрацьовували. Ну, в принципі, ось, о, дивіться, лобода, ось вона вся лежить. І навіть вже і сохне. Да, вже вона со-, о! Головка відпала навіть. Уже вона потихеньку, виходить, починає і сохнути. Уже і дощі були, після обробки навіть був дощ. Ой, а скільки там? Чи дванадцять, чи що було? Ну, в сумі там щось п'ять, сім, там, ну таке щось рядом. Отакий е, об'єм дощу. Але, тим не менш, бачите, слава Богу, спрацьовувало. І плюс оприскували ми, нагадаю, що дуже немало важливо, роса була просто неймовірна. Ти тупо отак все біліло. От тільки от півдесятої, коротше, отак, все біле ставало, все в воді. Ну, тому один з плюсів спрацювання даної хімії, даних форсуночок, завдяки даним форсуночкам. Я думаю, вони зіграли не останню роль. Тільки навіть із-за розходу і цієї мілкої-мілкої крапельки, яка йде. Контент з-під фар, так би мовити. Якраз тут отакий просів вийшов. Немає нічого, якраз можна показати все. Ну, тут в основному тут щариця, але і лобода є. Ось дивіться, яка вона була. Це приблизно сантиметрів двадцять п'ять по висоті. Ну, щоб вам було зрозуміло. Ось дивіться, що з нею твориться. Щаричка, лободичка теж крутиться, он листочки пропадають. Велика ось не тримає свою вагу, виходить, і понахилялася. Ось о, полягала. Он манюня, дивіться, спить. Вічним сном, так би мовити. Це я ж по старим слідам їду. Так що якраз можна і вам показати. Бачите, тут соняшник у нас менший, бо це у нас, виходить, після ячменю. Тут поле було пополам. От як не крути, не знаю, такий прикол спостерігається. На ячменю менший сонях, чим на пшениці. Ну, я вже не покажу, як поки доїду, то там темінь буде. Там такого ти і не побачиш різниці на камеру, і тим паче вночі. Але от візуально є різниця, хоча сіялося в один день, однакова кількість добрив, там всі справи. До речі ж, сіяли теж з добривами Добросем від компанії Євросем. І отака штучка тут получається, дрючка. Так, а ну що тут у нас? Ось оце був, получається, ну довго лежали в землі, ми ж тут не катали, дощів не було. Бачите, який розривчик. Ну, тим не менш, он бур'яни теж так само всі відпочивають. Їм тут дуже кайфово, вони кайфують на всю свою котушку. Ну і слава Богу, не будемо їм мішати. Ну, сподіваюся, знову ж таки, що я їх не підкормлю і вони не попіднімаються. Дуже на це сподіваюся.